Означає? Ну,
Це означає наймасштабнішу, мабуть, і найкращу перемогу в історії всієї взагалі України. Тому що ми досягли перемоги і ми позбавилися від агресії, від загрози без жодного пострілу, без жодної краплі крові.
на вашу думку, це можна говорити про те, що е, щось закінчилося дійсно?
Махатма... Я думаю, так. Буквально вчора, коли я спостерігав засідання Радбезу ООН, у мене було відчуття, що як мінімум найближчу добу Путін не насмілиться посунутися в Україну.
Ця новина саме.
Бо вчора ми буквально годину з години чекали початок вже військової агресії Чернігів, Харків, Луганськ, Донецьк. І там було приготовано для перекидання в Україну значна кількість танків, декілька дивізій, за моєю інформацією. Коли почалося засідання Ради безпеки ООН, воно було таким тестовим, воно мало показати, наскільки світова спільнота проковтне цю пілюлю з початком війни в Європі. Не проковтнуло. Навіть Уганда засудила Росію. Навіть Уганда. Тобто всім було абсолютно цинічна, нахабна брехня Росії.
Але знову ж таки, там не було прийнято ніякого, скажімо, якогось конкретного е, рішення, так.
Рішення. Рішення не було, рішення Путіну було не потрібно. І для нього було головне м- зворотній зв'язок від світової спільноти, щоб спрогнозувати ті іміджеві, економічні, політичні втрати, які понесе Росія в разі, якщо вона таки насмілиться посунутися в Україну.
Ну, він побачив фактично вже ситуацію і на фінансовому ринку російському, і все.
Він побачив фіаско. Він побачив фіаско. Я тут думаю, ми змогли якимось чином інформаційною війною відповісти, але, е, дякувати Богові, самі росіяни виявилися достатньо свідомими. Я бачив багато закликів зупинити цю війну. Шевчук, Макаревич, Земфіра, багато авторитетних мислячих людей, у яких мізки ще не промиті. Вони розуміли, що до чого, що загрожує братовбивство. І, вибачте, Росія перемогти Україну не зможе. Росія – це сто сорок мільйонів населення, розкидане на величезній території. Україна – це, нехай там не п'ятдесят, сорок п'ять мільйонів, але компактно проживаючи в країні, які просто не пропустять агресора на, ну, в сьогоднішніх умовах.
Те, що Росія заявляла, скажімо, про якісь там дії вже конкретні на п'яту годину ранку, цього не відбулося. На вашу думку, це пов'язано якраз з засіданням ООН?
Безумовно, безумовно. Я думаю, що могли наче початися дії навіть раніше, десь о другій-третій годині ночі, саме на східному напрямку в східних областях. На п'яту годину ранку це був ультиматум, який поставлений нашим військовим частинам в Криму. Ну, нічого не відбулося. А Путін зараз намагається зробити вигляд, що припинено навчання. Які в біса навчання? <laughs> Ну, це, знаєте, спроба гарного обличчя при зовсім поганій грі.
Ну, ми от вчора буквально зв'язувалися в ефірі з командиром другого рангу, який ми якраз з ним говорили про якісь провокації. Він говорить, що ми, ми фактично брешемо в ефірі, тому що це повністю пряма окупація. На них нападали, їх били. Фактично вже є ці прецеденти, люди готові про це говорити. Вони про це говорили фактично в прямому ефірі. Зараз, на вашу думку, Ситуацію можна вважати після, скажімо, після цієї заяви Путіна, чи можна вважати, що ситуація нормалізувалася? Чи все-таки потрібно бути обачними і можливі подальші якісь дії?
Я думаю, провокації ще можливі. Ми здобули перемогу. Тепер, ви знаєте, оцю е, ситуацію геополітичну і тактичну її треба дотиснути. Тобто необхідно дуже швидко, рішучими правоохоронними діями заарештувати тих провокаторів, гастролерів, які їздили з Луганська, Донецька, Харкова в Одесу, заявляючи про бажання приєднатися до Крима. Ну і, звісно, необхідно приймати рішення стосовно того, як бути з Кримом. І це мають бути не репресивні в жодному випадку рішення, а рішення з нормалізації ситуації і заохочення Криму економічними програмами, додатковими свободами, вигодами від перебування в складі України.